Ну, у мене вогонь не бачила.
Ще не дістала.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоби був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи, Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і благослови, і освяти їх. Як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів і вгодоване теля, що йому Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця і всі інші страви. І нас збережи у своїй благості, щоби, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені водиці священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина, і освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується паска сія, м'ясо, сир, масло, яйця і всі інші поживи, окроплені води сії священної.
Всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас з тим Божим благословенням, що ми дочекали того дня. Сьогодні вдячність Богові принесли ті дари, якими Він нас поблагословив для того нашого життя, щоб ми цими дарами підтримували своє тіло до життя. Так, чекаючи тої духовної радості в день Воскресіння, ми хочемо тими дарами за домашніми столами розділити ту трапезу, щоб тішитися духовно і тілесно, тішитися тим святом, святом перемоги, святом життя. Бо Ісус сказав, після великих мук, страстей Він воскрес із мертвих. Так і ось ми переносимо разом з своєю батьківщиною ту велику муку, страдання, смуток, біль, але віримо в Воскресіння Христове, так само і віримо в Воскресіння України. Тому то нехай з'єднається наша молитва всіх разом, щоб ми випросили в Господа того благословення. Повірмо в тому, що ми самі не в силах здобути перемогу, бо перемога здобувається силою Божою. Тому то єднаймося і просімо Бога, щоб Він разом з нашими молитвами приніс ту радість, радість в нашому житті, радість для нашої батьківщини, радість перемоги. Всім вам бажаю світлого Воскресіння. Нехай Боже благословення тими дарами укріпить вас в здоров'ї і власті, щоб ви щасливо святкували і проживали щасливі мирні дні життя вашого. Слава Ісусу Христу! Веселих вам щасливих свят!
Дякую.